Рятівні набори. До Сум привезли майже десять тонн гуманітарної допомоги від Німеччини. У кожному пакунку крупи, консерви й дещо із побутової хімії. Призначений цінний вантаж для переселенців із Донбасу. Кому дісталися продуктові набори, бачила Ніна Коломієць.
Центр допомоги переселенцям на Харківській, тридцять п'ять перетворився на продовольчий склад. Сюди привезли сімсот п'ятдесят продуктових наборів. Із них третину вручатимуть переселенцям у Сумах, всі інші розвезуть по області. Перші отримувачі продуктової підмоги у захваті.
Допоможе нам дуже, тому що ми приїхали без нічого. Ну, а все, що дали, все спасибо большое.
Ну, позвонили волонтеры, сказали приходить, пригласили. Ну, как поможет, деток кормить буду. Я инвалид с детства, но у меня есть тоже двое деток.
Пакунки із добром призначені для найнужденніших переселенців.
Это многодетные семьи, это инвалиды, это семьи, в которых есть детки-инвалиды, это одинокие мамы, а, это беременные женщины. Мы корректируем эти списки, людей приглашаем согласно категории, все люди с э, довідками, с посвідченнями, то есть, ну, как, как того требует регламент выдачи.
Спонсорували закупівлю пайків для переселенців німці. Кожен проднабір обійшовся у триста гривень. На весь вантаж витратили більше двохсот тисяч. Закупити і доправити до Сум усе необхідне допомогли полтавські самаритяни.
Сотрудничество это налажено по инициативе Министерства иностранных дел Германии, посольства Ф Р Г, э, Союза самаритян Германии, это и Союза самаритян Украины, Киевское объединение. Этот проект начал свою работу еще в декабре месяце на территории Полтавской области. И вот сегодня он начинается на Сумской области. Почему, ну, название «Самаритян»? Это взят библейский принцип бескорыстной помощи. Такой лозунг – помогать всем, кто в этом нуждается.
Волонтери сподіваються і на подальшу співпрацю із німецькими меценатами. Уже в середині травня чекають на нову партію необхідного добра. Із загальними наборами мають отримати товари для немовлят. А ще беруть на олівець і стан здоров'я переселенців. У планах і медична допомога.
Збираємо інформацію, які в людей які діагнози, на яких учет, ну, хто е, стоїть на деякому обліку. А далі вже будуть вирішувати тенденції. Більш необхідну першу медичну допомогу це ми з собою возимо, а далі, щоб, можливо, деякі будуть потрібні операції, декому допомогти, хто більш в скрутному становищі знаходиться.
Пакунки від Німеччини вручатимуть сумським переселенцям ще кілька днів. Далі пакети із провіантом повезуть до інших міст області. Ніна Коломієць, Віктор Лапченко. На часі новини.